Вітаю вас, друзі! В минулому відео я розповідав про те, що говорить новий закон про мобілізацію щодо повісток і щодо того, як повинно відбуватися вручення та отримання повісток громадянами. А сьогодні я хочу розповісти вам про те, що чекає на людей, які будуть ігнорувати повістки і взагалі будуть порушувати обов'язки, які прописані в новому законі про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Нагадаю, що діяти цей закон почне з 18 травня 2024 року. Так от, у разі, якщо громадянин не буде виконувати вимоги територіального центру комплектування та соціальної підтримки, наприклад, не з'являтиметься на виклик до ТЦК, не буде проходити медичний огляд, не уточнить свої військово-облікові дані протягом 60 днів, або ж вчинить адміністративне правопорушення, яке передбачене статтею 210 прим. 1 КУпАП, це порушення законодавства про мобілізацію, то в такому разі керівник ТЦК звертається до поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Поліція за новим законом буде здійснювати заходи щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками ТЦК, а також буде здійснювати адміністративні затримання та доставлення до ТЦК тих осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210 прим. 1 КУпАП. В разі отримання письмової відповіді про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення такого громадянина до ТЦК, керівник ТЦК буде надсилати вимогу на виконання зобов'язаному. Це ще один із способів оповіщення громадян, він запроваджується новим законом і про нього я розповім вам пізніше в наступних відео. І невиконання такої вимоги протягом 10 календарних днів з дня вручення тягне за собою суд стосовно обмеження у праві керування транспортним засобом. Але суд може відмовити у задоволенні вимоги щодо тимчасового обмеження особи у праві керування транспортним засобом під час мобілізації при умові, якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела засобів для існування. Або ж якщо особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю, чи якщо на утриманні цієї особи перебуває людина з інвалідністю першої чи другої групи або дитина з інвалідністю.